Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Орлянське, що заважає деокупувати Орлянське, Запорізька область. І як саме це буде відбуватися? Орлянське, бідне, потерпає тут. Так. <clears throat> Так, спочатку будуть прильоти. Орлянське буде як взяти в оточення. У вас може вимкнути світло, повністю зникнути зв'язок весь. От. Все це. Вас будуть рятувати. Тут врятовано. Тільки я хочу подивитись, чи є загиблі серед цивільних людей під час звільнення. Ні, немає. Люди, правда, дуже сильно бояться. Так, бояться, сильно перелякані люди. Ну, це була пропаганда, зроблена така пропаганда, що будуть всіх вирізати, що буде дуже руйнування великі. Ні, єдине руйнування, що вам одрубиться повністю вся зв'язок, електрика. От. Ну, швидко. Звільнять і поїдуть. Тут рух бистро дуже. От. Ще рашисти дуже сильно хочуть, щоб з Орлянського виїхали жінки. Діти, жінки. От, вам раджу не їхати. Як тільки в Орлянське зайде військові сили України, вам будуть видавати допомогу, гуманітарну допомогу і грошову допомогу, щоб ну, ваш стан покращиться. Нікуди не треба виїжджати з рашистами. Таке порада. Так, скажіть нам, будь ласка, до кінця літа звільнять Орлянське? Так, тут дуже гарна карта. Угу. Звільнять і прийде Феміда, закони будуть.
Там також багато тіл знайдено буде закатованих людей. От, і будуть судді, слідство проводити, слідство. Закон прийде в Орлянське. От. Дуже багато тіл буде знайдено. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Орлянське від російської окупації. Заперечу. Заперечу всю пропаганду російську. Більше не може ворог впливати на людей. Заперечую все залякування. Заперечую, заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги для жителів Орлянського. Більше нема жодної перешкоди. Виїхати, переїхати, ви вільні люди. Буде так. Так, здійсняться мрії. Тут скрутно, дуже фінансово люди, як в пастці, знаходяться. Важко, дуже важко. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Орлянська від російської окупації, звільнити людей, відкрити всі шляхи дороги. Військовим України відкриваються всі шляхи дороги на звільнення Орлянського. Буде так. Більше нема жодної перешкоди. Буде повністю деокуповано, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги. Забираю всі перешкоди. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Орлянського від російської агресії. Відкриваються всі шляхи дороги військовим України на звільнення Орлянського від росіян. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, нічого не заважає деокупувати Орлянське. Буде так. Буде все сказане здійснено і буде звільнено Орлянське. Якнайшвидше. Буде так. Буде так. Дякую за увагу.